Спинити ворожий танк та знищити десант – перше завдання для піхотинців. Новачки-піхотинці 65-ї механізованої бригади проходять навчання. 32-річний киянин Фанта в лавах Збройних сил з квітня цього року. Українець з сенегальським корінням, каже, пішов до війська добровольцем.
Я никуда ехать не собирался ни с 2014 года, ни с начала полномасштабной. Ну, зачем бежать с родного дома, его надо защищать.
Попереду на Фанту та побратимів чекає смуга перешкод, відпрацювання тактики ведення бою та пересування.
До бою! Голову ниже!
Кіптява від шин, вибухи та психологічний тиск – обов'язкова частина навчань. Це загартовує характер воїнів.
Маю навчити, по-перше, бути справжнім воїном, по-друге, вразити ворога, при цьому залишитись живим, щоб виконати всі бойові завдання.
Швидше рухайся, не може тебе вічно побратим прикривати!
Як і на бойових, хлопці мають дбати і про запаси БК.
БК у бійця не менше 4 магазинів, що рівняється 120 набоїв 5,45. Плюс дві гранати, одна оборонна, друга наступальна.
Смуга не лише про фізичну, а й моральну витривалість.
На характері давай!
На всі наші провокації і так далі вони мають реагувати адекватно і спокійно сприймати це все діло. Арта!
Маневрені групи мають бути стійкими до стресу.
Упали! Упали! Не зупиняйся!
Бігом, бігом, ну!
Вони допомагають. Вони тобі допомагають, щоб ти задачу чи вправу зробив як треба.
Фанта з побратимами подолав всі перешкоди. Каже, було нелегко, але воно того варте.
Я вам скажу честно, эти ощущения передать нельзя. Это надо обязательно попробовать. А так все круто, понравилось.